Виробництво вапна, що є необхідним компонентом шихти при виробництві сталі, на підприємстві здійснюється у вогнетривко-вапняному цеху. Тут працюють 5 сучасних обертових печей та одна кільцева. Саме виробництво супроводжується викидами в атмосферу токсичних газів, тому, аби мінімізувати їх викиди в атмосферу, тут на усіх етапах виробництва вапна встановлене і працює високоефективне устаткування газоочищення. Модернізація та капітальний ремонт цього устаткування відбулось у минулому році.
При капремонте было заменены механизмы встряхивания, отремонтированы электроды печей и что проведена ревизия данного оборудования, всего газоочистного оборудования, наладка как экологическая, так и теплотехническая, что позволили уменьшить выброс, особенно по твердым веществам, по пыли, порядка на 50, около 50%, и улучшить работу печи после проведения капремонтов.
Ефективність газоочисного обладнання обертової печі номер 5 у минулому році склала 99,5%. Лише на цій печі було затримано від викиду у повітря більше 7 тисяч тонн пилу. У доменному цеху номер 1 підприємства в експлуатації знаходяться дві доменні печі для виробництва чавуну – це ДП номер 7 та ДП номер 8. До комплексу очисних споруд цеху входять устаткування очищення доменного газу, газоочищення підбункерних приміщень та ливарних дворів. У минулому році тут також були проведені заходи з модернізації устаткування газоочищення.
Самое основное в ходе капитального ремонта – это восстановление надежности оборудования, и именно в этих объемах и были выполнены работы. В первую очередь система довольно сложная. Система производит очистку 780 тысяч кубов воздуха от пыли за один час. То есть при помощи электрофильтров. И вот именно на этих участках, на основных узлах, которые невозможно останавливать, были в ходе капитального ремонта выполнены замены большого количества узлов. В частности, это механизмы встряхивания, которые стряхивают пыль. Вот. Здесь на этой установке довольно сложная система пылеудаления, которая работает в полумокром цикле. Вот. И была выполнена полная ревизия и этой системы тоже вместе с основными узлами, с заменой. Основное направление капитальных ремонтов – это, опять же, повторюсь, повышение надежности. Сейчас установка полностью в работоспособном состоянии, на проектных параметрах и выполняет надежно свои функции.
Ефективність газоочищення від підбункерного приміщення ДП номер 7 у минулому році склала більше 96%. Обсяг затриманого пилу склав 7 тисяч тонн.
Основним нормативно-правовим документом, який регламентує природоохоронну діяльність в нашому місті, є довгострокова програма по поліпшенню екологічного стану міста Кривого Рогу та навколишнього природного середовища на 2011-2022 роки. В дану програму включені природоохоронні заходи підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг».
Деякі заходи підприємством вже з 2011 року виконані, деякі заходи виконуються постійно. Але хочу зазначити, що на 2014-2015 роки заплановані значні природоохоронні заходи по реконструкції та ліквідації джерел викидів. Вжиття цих заходів дозволить значно зменшити викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря та в цілому зменшити техногенне навантаження на навколишнє природне середовище.